Коротше, завтра ввечері закриють метро. Тому смысла грати вже в нього більше немає взагалі. Більше смысла в ньому грати, тому то, що я накопив і що у мене залишилось, я продам. І відкрию преміум ящик, якщо там якесь золото випаде по типу. Ну, точніше, то я і роздам, що мені випаде з того кейса. Може, і на два, але на один точно вистачить. Бо я ще перед цим сходив на радку, мене не дуже везло, тому що це капець. Але мій рекорд по пушкам. Четверта золота пушка є. Коротше, продаємо це все на два ляма. В тоді два ляма. Тому давайте заходимо.
Hey, friend.
І що там таке? Що там фишка? Будемо продавати все до найменшого. Я передумав. Будемо продавати все до найменшого. Так. Короче, открываем 10 таких кейсів. Надіюсь, щось випадить, хотів сказати, але фігня. Продаємо це все за 200К. Тройка. Все, що можу, то я купляю. Так, продаємо. Ну да, жалко, що завтра вже ввечері закриють метро, тому я зараз продаю весь свій лут, тому що реально смысла вже грати немає, я ж все рівно завтра ще грати не буду. Тому Ну, на один кейс може і вистачить, так. На такий один кейс ще вистачає. Тому що це самий дорогий. І за скільки, я сказав, продають? 75 тисяч. Я що, тут буду безкінечно їх крутити? Ну, дивлячись, що роблю. І менше. А, поняв. 113 тисяч. Коротше, будемо крутити кейси. Коротше, мені це надоїло, і я зараз буду крутити кейси по 18К. Коротше, підемо далі по броні. Далі по броні. Потім будемо ще 11 каток іти у внедріння. Ну, а завтра ще одну каточку зіграю внедріння і все, і прощально. Прощаємося з нашою метрошкою, прощаємося з нашим 23 сезоном. І останній кейс, певно. Да, останній кейс. І продаємо. І все. Bye-bye.